А, помилка, я не винна, вона сама винна, у неї почерк як у курки. Мій вихід? Мій вихід! <laughs> Щасливо, ручко. Тільки не старайся надто сильно, а то залишиш пляму і скажеш, що це моя провина. Ну, трохи не вийшло. Але я старався.
Нічого, нічого, маленький, відійди, будь ласка, це робота для професіоналів. Тепер ідеально, ви бачили, без мене ця контрольна була б катастрофою.
О, нарешті, володарка бере мене. Це мій час.
Стоп, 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 без мене у тебе нічого не вийде.
Ох, ні, моя вершина слави така коротка.
Спокійно, резервний олівець на заміну.
Хоч щось зроблено рівно, не дякуйте.
Ну все, більше не можу. Ей, ти вже закінчуй, бо я витечу прямо тут.